Так, друзі, доброго здоров'я всім знову. Знову я далі готуюся до риболовлі. Сьогодні в'яжу, як бачите, фідергамчик на бусинки з отбойничками. Для того, щоб зберегти наші повідці і зберегти рибу на гачку, щоб вона нікуди не ділася від нас. Да, і ще такий, друзі, в мене випадок був. Рибачив літом на карасика. Оснасточка була, ну, така гібрид між флетом і фідером. Коротенькі повідці на карасика, сантиметрів десять-дванадцять, годівничка фідерна і вставочки такі були з фідергаму. То, ну, всіх карасів я витягував. Там, може, якісь сходи були, але на лесочку, там нуль дванадцять, нуль чотирнадцять, я всіх карасів витягував завдяки фідергаму. Така вставочка, поводочок десять-дванадцять сантиметрів. І всі карасики сулинські були у нас в заліку. Так що, як кому цікаво, як карасиків я рибачив, там минулорічне відео на YouTube каналі є. Кому цікаво, передивіться. Да, оце такий фідергамчик. Так що користуйтесь, друзі. Відмірюю десять-дванадцять сантиметрів. Ось якщо годівничка в нас із застібкою, то щоб трошки нижче було годівнички, щоб ніде не перетерся, не перебився наш повідець. Петлев'язиком бамсь. І у нас вийшов отакий гарний, гарний фідергамчик.
Це я нуль шість в'яжу. нуль вісім. Вони чорні, сірі, білі, можуть бути жовті, різних виробників. Але принцип дії у них весь один і той же. Спасти наш повідець і щоб залишилась риба на ньому. Все, друзі. Всім гарного настрою. Підписуємось. Далі буде.